Виконуємо номер 1145 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди всі натуральні числа х, для яких дріб х одинадцятих більший за дріб 7 одинадцятих, але менший від одиниці. Запиши всі отримані дроби. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого буде більший. Дріб, чисельник і знаменник якого однакові числа, буде дорівнювати одиниці. Отже, замість х ми можемо записати числа 8, 9 і 10, бо 11 одинадцятих це вже буде дорівнювати одиниці. Запишемо дані числа. Х дорівнює 8, х дорівнює 9 і х дорівнює 10. Запиши всі отримані дроби. Отже, 8 одинадцятих, 9 одинадцятих і 10 одинадцятих. Ми знайшли всі натуральні числа х, для яких дріб х одинадцятих більший за дріб 7 одинадцятих, але менший від одиниці. Записали всі отримані дроби. Номер 1145 виконано.